Віолетта Комарова, гравчиня команди "Суми У". Ваш підсумок, швидкий аналіз по першій грі Кубка України проти "Спартака".
Е, Нашій команді не вистачає зібраності. Е, В "Спартаці" вона є. "Спартак" зібрана команда, вони грають командою. Нам треба трішки підтягнути як фізично, так і більш командних дій. Бо в нас більше, більшість ігроків йдуть самі індивідуально, нам треба більш плотно бути один з одним. Тобто нам саме цього не вистачало.
Ми пам'ятаємо вас по виступах за Херсонську Дніпрянку, де ви були призером чемпіонату України. Розкажіть про оцей час, який був після Дніпрянки, яка, на жаль, зараз не виступає, і ваш перехід до Сум.
На жаль, на жаль, Херсона зараз немає в команді. І це було дуже тяжко, бо наша команда вся по різним країнам, по різним містам. І після е, війни було дуже тяжко. Е, я грала півроку в Іспанії, пізніше рік взагалі ніде не грала, тобто в мене було до гри, мабуть, пару тренувань і все. Ну, дуже тяжко. Звичайно, хотілося б дуже зіграти Дніпрянкою, це моя улюблена команда, вона назавжди в моєму серці. Прикро, що так сталося.
Ну, ви перейшли в Суми. Які, якби, ваші плани, амбіції, чого очікувати від себе, від команди на, на завершення цього сезону?
Ну, головне в команді – це грати нашу лігу, нашу вищу лігу. Ми ось в четвер будемо їхати в Рівне, і нам е, треба показувати результат там. Це, я вважаю, що кубкові ігри теж дуже важливі, але вони більш як підготовка до е, ігор чемпіонату.
І враження по грі "Спартака", по грі, можливо, по якимось окремим виконавцям, що
Ну, "Спартак" взагалі сильна команда, в них нові дівчата, я бачу, додавались, вони функціонально дуже готові до, до гри. Тобто, в принципі, я дуже задоволена їхньою грою і хочу подякувати всім дівчатам зі "Спартаку" за такий приємний і гарний матч. Тобто, все було супер.